Червня 2025 року пропонується провести спільне засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань та комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. На засіданні комісії присутні члени постійної депутатської комісії з гуманітарних питань Чміневич Микола Ілліч, Смиковський Сергій Миколайович, Нецевич Ігор Анатолійович, Бабич Олександр Васильович, Сочинський, Сочинського немає.
Нема поки.
І Тарасюка немає. Присутні члени постійної депутатської комісії з питань дотримання законності Дудін Дмитро Олексійович, Волошенко Алла Анатоліївна, Данілочкін Анатолій Єгорович, Комарівський Віктор Миколайович. Відсутні Павлюк Любов Васильівна, Чміль Ірина Вікторівна. Із 12 членів постійних депутатських комісій на спільному засіданні присутні 8 депутатів. Кворум для проведення спільного засідання є. Спільне засідання постійної комісії оголошую відкритим. На засідання комісії запрошені заступник селищної голови Приходько Світлана Васильівна та керівники структурних підрозділів селищної ради, чиї питання виносяться на комісію. Для організації роботи нам необхідно обрати головуючого та секретаря засідання. У кого будуть пропозиції?
Микола Ілліч головуючий, Алла Анатоліївна секретар.
Секретар. Хто за те, щоб обрати Чмуневича Миколу Ілліча головуючим на засіданні, прошу голосувати. Хто за? Сім за. Я ж не голосую.
Можна і голосувати, я не думаю, що це проблема.
Це не
Це не корупція.
Прийнято. Далі є пропозиція обрати секретарем спільного засідання Волошенко Аллу Анатоліївну. Хто за? Одноголосно секретарем у нас Алла Анатоліївна. На порядок денний виноситься два питання: про зміну типу та найменування Осовецької гімназії Брусилівської селищної ради.
Ні, одне, одне.
Одне. Я бачу, що тут два записані.
Це на сесію.
А це на сесію ваш.
Вона розложила зразу на сесію.
А, одне питання виноситься на комісію про зміну типу та найменування Осовецької гімназії Брусилівської селищної ради.
Земельна.
Так. В кого є пропозиції до порядку денного? Немає. Розглядаємо одне питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, хто за? І що у нас ще залишилося? Регламент. Пропонується наступний регламент засідання комісії. Для інформації по питанню 5 хвилин, виступаючим обговорення до 3 хвилин. Засідання комісії провести в межах 30 хвилин. Якщо немає інших пропозицій, колеги, прошу голосувати. Хто за такий регламент роботи? Одноголосно прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного про зміну типу та найменування Осівецької гімназії Брусилівської селищної ради. Шановні колеги, по цьому питанню слово надається мені, Шмуневичу Миколі Іллічу, начальнику відділу освіти. Шановні друзі, пропонується змінити.
Добрий день.
Добрий день. До роботи комісії приєднався Сочинський Анатолій Єгорович, член постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, тобто нас стало 9. Продовжуємо роботу. Про зміну типу та найменування Осівецької гімназії Брусилівської селищної ради. Пропонується змінити тип закладу з гімназії на початкову школу, в зв'язку з чим зараз я вам поясню. Під час формування бюджету на цей рік середня фактична наповнюваність класів по нашій громаді складала 12,8 учнів. Це фактична наповнюваність класів. Розрахункова наповнюваність класів, яка береться Міністерством освіти для нарахування коштів на субвенцію, 14 дітей повинно бути в класі. Різниця 1,2. Оця різниця 1,2 дає недостатність фінансування, недостатність освітньої субвенції приблизно 1 200 000. Тобто цей рік ми розпочали з недостатністю 1 200 000 і, звичайно, настав певний проміжок часу, коли ми стикнулися з цією проблемою. Тобто треба людям оплачувати відпускні, треба нараховувати все інше. Ми бачимо, що не вистачає коштів. Чи знали ми, що буде ця приблизно така ситуація? Приблизно знали, тому в минулому році, рік назад, запланували пониження ступеня в Осівецькій гімназії. Чому в Осівецькій гімназії? Тому що рік назад на той час в них було 40 учнів. 40 учнів. А з цього року, з 25-го року, фінансування закладів освіти, в яких менше 45 учнів, взагалі не відбувається із державного бюджету. Тобто, якщо ми хочемо отримувати цей заклад з цією кількістю учнів, ми повинні на рівні місцевого бюджету шукати ці кошти і фінансувати їх.
Коли ми починали процедуру рік назад, коли робили оголошення, на той час в Осівецькій гімназії було 40 учнів, вартість утримання одного учня по розрахунках минулорічних становила 109 тисяч 533 гривні на одного учня. Для прикладу, в Морозівській гімназії це було 60 тисяч 144 гривні, в Ставищанській гімназії було 46 тисяч 906 гривень. Тобто, як бачимо, що утримання одного учня в малокомплектному закладі освіти в рази більше. В рази більше. Тому в минулому році було прийнято рішення про пониження ступеня. На той час, коли ми приймали це рішення, середня наповнюваність класів у нас по громаді становила 13,3 учня. На 1 вересня, через 2 місяці, коли ми прийшли і коли фактично подивилися, вона вже була 12,8. І зараз 12,8. Якщо ми з вами не зробимо ніяких заходів по оптимізації мережі, то я прогнозую, що на 1 вересня 2025 року наповнюваність з цих 12,8 іще зменшиться, і дефіцит бюджету на наступний рік по коштам освітньої субвенції буде не 1,2 мільйона, ну, а буде 2 з чим-то мільйона. На даний <clears throat> цей навчальний рік в Осівецькому навчальному закладі з 9 класів не було 2 класи, не було 4 класу і не було 5 класу, не було 4 класу і не було 9 класу, а в 5 класі було четверо дітей, тобто класа не було, діти вчилися на індивідуальній формі навчання. Тобто із 9 класів було, скажімо так, 6 повноцінних, 3 класи не було. Ну, якщо брати по громаді, то середня наповнюваність на цей рік становила не по громаді, а по Осівецькій гімназії 6 учнів в класі. 7 класів у них було, 2 не було, один був на індивідуальному, я сказав, тобто наповнюваність дуже маленька. Вартість утримання на цей, тому що коли ми робили оголошення, Тоді було 109 тисяч. Завдяки заходів, які ми вжили, вона склала на цей рік 97 тисяч 114 учнів. Це якщо брати розрахунок всього нашого бюджету. Якщо брати тільки освітню субвенцію, то по вартості фінансування з освітньої субвенції, то вона становить 50 тисяч 48 гривень на одного учня. А розрахункова по інформаційній довідці Міністерства освіти становить 31 тисячу 428 тисяч на нашу громаду. Там 50 тисяч, майже два рази більше, 2,5 рази більше. От в зв'язку з цим і було прийнято рішення про пониження, не про пониження, а про зміну типу закладу. Тобто залишити початкову школу, залишити структурний підрозділ, дітей, які знаходяться в середній ланці 5 і 9 класи, підвозити до брусилівських шкіл. Автобус ходить, сполучення є, шкільний автобус ходить, тобто окремо відкривати рейс не треба, можна використати вже наявний рейс.
Це возять 10 і 11 клас.
Ні, всі класи.
А скільки залишиться в початкових класах?
Ми перейшли вже до питань, ми закінчили.
В мене все, да, якщо є питання.
Скільки в початкових лишається? Перший, другий, третій, четвертий. Скільки учнів в школу?
Скільки буде в початкових класах, ми побачимо.
А зараз на даний час?
Цей рік в них було в першому класі 8, це буде другий клас, в другому класі було 6, в третьому класі було 5, четвертого класу взагалі в них не було в початковій ланці.
19 учнів, так?
Перший буде, так?
Цей рік перший клас вони набрали, там мінімум 5 учнів буде.
19 плюс 5, 20, 24 учні,
24.
Ну, ні.
так?
Да?
5, 8, 5 і 8, 13, і 5,
14. Да? І 6.
і 6, 19.
І плюс ті, що будуть в цьому році.
Ну так, 24.
24.
Ні.
Ні, щось ми.
4 класи.
То
4 класи. Рахуємо.
Третій скільки?
зараз четвертого нема. 3 роки і вже
Другий клас 8 учнів.
Це саме більше.
А, ні, осійці. Стоп, стоп, стоп.
Перший зараз.
Значить, другий клас 5 учнів.
3.
Третій клас 6 учнів.
11.
Четвертий.
Четвертий клас 7 учнів.
18.
18.
І 5 наберуться.
І плюс 5 набереться. Зі слів директора.
23.
23.
23.
23 це буде початкова ланка.
Ну, чоловік 10 буде їздити з середньої ланки.
Ну і ці діти, які були в
Ні.
Їх ще з
середній ланці, будуть
І
автобуса
підвозити.
22 буде їздити.
22.
22 буде їздити. Будемо підвозити.
А 23 і 22, 45 получается.
Ну да.
Ну, планується 45.
Ну.
Але наповнюваність класів низька, вартість утримання одного учня дуже висока.
Ну,
Дефіцит, дефіцит опять же ж буде.
Це всі тільки починається.
Що будемо робити?
Там садочок.
Де гроші?
Ще, тим паче, Тим паче, що на цей рік тільки як перехідний період є визначено кількість дітей 45.
Де гроші? Бюджету
На наступний рік визначено 60 дітей.
60 дітей.
Тобто все рівно ця школа не добере 60 дітей, хоч уже позвозили ви її з усіх сторін. Тобто, розумієте, це все рівно виходить, якщо навіть залишити цей рік, то на наступний рік їх все рівно то треба, бо 60 дітей все рівно те саме
Воно те саме впреться.
Ну, це вже не наша
буде, однозначно. А субвенції, понятно, то що вряд І зайдемо з великими боргами, да.
І зайдемо з боргами. І знову будемо думати, де шукати знову гроші, знову.
Да, абсолютно. Ну, разом з тим, вчителі там проти реорганізації,
Ну, зрозуміло.
Ну, це
громада проти, але процедура дотримана, цілий рік проводились громадські обговорення, були оголошені громадські обговорення, але офіційно зауважені пропозиції ніхто до відділу освіти не подав. Вони мали офіційно подати громада чи вчителі, що там не проти закриття. Офіційно ніяких
Ну, не закриття, а як
Пониження, Зміну типу.
Зміна типу.
Зміну типу. Ну, причому я вам ще інше скажу. Була нарада директорів, якщо дозволите, я теж ще прокоментую. Була нарада директорів, де Микола Ілліч мене запрошував в минулому році. Ми ці питання піднімали, говорили про це при директорах. Вносила пропозиції, наприклад, що ті школи, щоб ви аналізували все зарані, то що ті школи, які, наприклад, ми розуміємо по контингенту дітей, да, я привела його на прикладі Ставища, теж, наприклад, там зменшується контингент дітей, і вони не виживуть, ну, по суті, не буде фінансування.
Ставище, наприклад.
Щоб педагогічні колективи збиралися між собою, обговорювали, наприклад, можливо, між собою домовилися про злиття шкіл. Ми тоді сказали, що я тоді говорила, що підвезення дітей ми забезпечуємо. Ну, наприклад, якби сіли ті самі Осівці, поговорили із тими самими Ставищами, якщо там школа краща, грубо кажучи, в Осівцях, і педколектив між собою проговорив, хай би перейшли, ми підвезенням забезпечили.
Не такого
Про це я казала, про це я казала ще й у вересні на прийомці Осівецької школи.
Справа в тому, що
Але ну ніхто ж цього не зробив.
Ні,
Розумієте?
Вони робили, але вони не домовились.
Вони не домовляться.
Там робочі місця, не може бути два математика, два хіміка, два біолога і так далі.
Людський фактор.
До речі, хоч зразу і питання по ходу, а як із кадрами? Куди?
Працевлаштування
Да.
Будемо намагатися забезпечити працевлаштування педагогів.
Ну, наприклад, Конкретика, от, наприклад, вчитель математики Липко сьогодні може взяти вчителя математики.
конкретики ніякої.
Ось ми, наприклад, дивилися теж по ставкам години, аналізували. Ми запросили інформацію, Дмитро Олексійович, от ми запросили інформацію і дивилися по школам, по ставкам, по кількості фактично педагогів і по кількості ставок, які сьогодні на школи є. Ми побачили, то що якщо брати по відповідності, то 68 ставок більше, ніж кількість, ну, самих педагогів. Тобто є навантаження, ми так розуміємо, педагогів набагато більше, то ніж то по ставці. Бо 68 є різниця.
Маєте на увазі в Осівцях більше, ніж по ставці?
Ні, не в Осівцях, це ми брали взагалі по всім школам, по громаді. Можливо, переглянути ставки при тарифікації.
А скільки ставка зараз вчителя, ви знаєте?
18 годин.
Ну, а скільки коштує, скільки платять за ставку?
Ні, то я розумію, але ж а що, Я знаю, але дивіться, але закон же передбачає сьогодні, наприклад, людині на ставку, правильно?
Ні, ну, ні, просто я питаю, чи ви знаєте. Ні, закон такого не передбачає.
Ну, ми повинні забезпечити, так?
Ні. Такого ніхто не це.
Ні, ми повинні забезпечити, Дмитро Олексійович, ми повинні забезпечити не менше, ніж 18 годин.
Ну, не менше.
Ні, то я ж і кажу, що 18 годин.
Якщо у когось, наприклад, 18 годин, у когось 21 година стало, це вище ставки. В нього 3 години, то ви хочете сказати, що людина з Осівець буде їздити у школу за 3 години?
Ні, ну просто сідати, просто переглядати ставки.
А що, зменшити ставку тому менше 18 зробити?
Я вам про що говорю? Ні, чого менше 18? Я кажу, сідайте, я вам просто говорю про факт.
Ні, мова не йде про менше 18, ми знаємо, що цього робити не можна, і цього вже робити ніхто не буде.
Я вам говорю про факт, щоб сісти, проаналізувати реальний стан і подивитися, що робити. Якщо сьогодні є вивільнення людей, то ж треба працевлаштовувати. Ми ж не можемо їх то залишити без роботи.
Ну, це не проблема вчителів.
А чия проблема?
Хто скорочує?
Да.
А там пенсійного віку є,
Ну, а чи
Ну, то значить тоді держава скорочує, тоді це проблема держави. Закон видала хто?
Ну, не держава, пробачте, це комунальний заклад.
Ні, почекайте, ні, ні, почекайте, комунальний заклад, а ставками педагогів хто забезпечує? Селищна рада чи субвенція держави?
Ну, є школа, вчителі навантажені, вони працюють.
Є навчальний план.
Дмитро Олексійович, ви добре знаєте, що сьогодні це належить державі. І не переводьте стрілки на органи місцевого самоврядування.
Кому?
Це державна субвенція, не вводьте в оману людей, які тут сидять.
<clears throat> Я ніякі стрілки не перевожу.
Тому що це питання загальнодержавне.
Годинами забезпечує навчальний заклад. І ніяке міністерство загальнодержавне не буде розбиратися нашими ставками.
А закони хто, чекайте, дає і хто платить заробітну плату вчителям? Сьогодні це робить держава. І питання освіти – це пріоритет держави.
Ну, це очевидні речі.
Очевидні.
А при чому тут ставка, я не можу зрозуміти. Людини, ще раз повторюю, 21 година.
Ні, ви сьогодні сказали, то хто то забезпечує. Я вам кажу сьогодні закони про освіту. Ви ж юрист? Юрист. То, будь ласка, з точки зору ну, юриста подивіться.
Да,
Не відповідає сьогодні засновник, то за освітянську субвенцію відповідає держава. І це пріоритет держави, освіта всього населення. Давайте говорити так, як є.
Ну, собираємося ми, вирішуємо ми, а відповідає держава.
Ні, почекайте. Сьогодні є закон про контингент. Добавте дітей, Дмитро Олексійович.
Ні,
і щоб сьогодні йшла субвенція, і засновник буде, тільки вам руку пожме. І великий, і ви ще й, слухайте, і вклониться. Якщо сьогодні забезпечити контингент дітей. Це дуже гарна позиція сказати, то що сьогодні відповідає засновник.
Ну, а хто?
Я вам пояснила, хто.
Держава.
Відповідно.
Тобто ми збираємося, голосуємо, а за наше рішення приймає, відповідає держава.
Так,
прийняти наше рішення, держава поставила такі умови, що менше 42 вони не будуть оплачувати, 45 не будуть оплачувати.
45.
От вони поставили перед вибором.
Або ми в бюджеті десь знаходимо ці кошти.
Або цю зарплату буде бюджет платити, або ми будемо самі платити.
Це просто
Ну, і тут що ж тут наше рішення? Наше рішення
Так у них є 45.
Ну, це сьогодні є, завтра кажуть, не буде.
Минулому році не було. Рішення правильно було прийнято, Дмитро Олексійович. Було 40 дітей, контингент дітей, про обговорення.
Рішення про що? Ну, обговорення завжди можна проводити. Обговорення, воно нікому не заважає.
Ну, ваше право, ви покажете на голосування сьогодні. Я вам просто говорю, не переводьте стрілки, говоріть так, як є.
Стрілки ніхто не переводить. Я задав конкретне питання про працевлаштування працівників.
Скільки доїжджає?
Сьогодні є відділ освіти, сьогодні є ставка. Сідайте, будь ласка, і дивіться навантаженість вчителів. І працевлаштування.
Світлана Василівна, я нагадаю.
Да, англійська їздила і, ну, питайте, скільки доїжджало.
Я не пам'ятаю.
А місцевих скільки?
Ми, Вибачте, ми ще не закрили це питання.
А решта місцевих.
Було прийнято наше ж рішення про фінансову автономію. Тепер директори дивляться, скільки годин хто скільки читає. Да, і їхні відносини регулюються трудовим законодавством. Якщо зараз Осівець, уявно, вчитель приходить у ту саму Хомутецьку гімназію і йому кажуть, треба дати години, адміністрація школи, враховуючи, що директор зараз фінансово автономний, може не погодитись і правильно зробить. Так я й питаю, чи є якась конкретика по навантаженню вчителів, які будуть вивільнені в результаті цієї реорганізації. Мені сказали, що вчитель математики є, а всі інші нема. Правильно?
Частина залишається в початковій ланці.
Ну, предметники, я так розумію, будуть.
Директор залишається в початковій ланці. А решту будемо дивитися по інших закладах і
А решта там скільки?
Решта всього 11 педагогів, 5 залишається.
Один математик.
Один працевлаштований, п'ять треба, да.
Один математик, 6. Решту будемо.
Значить, п'ять треба подивитися.
Директор 7. Директор і вчитель там.
Працевлаштований, директор лишається.
Ага.
Шість.
Значить, 6, один влаштований, 5 треба влаштувати. Я думаю, що ну, тут теж директор будь-якого навіть автономного закладу то зацікавлений в хороших педагогах.
Ну, попередніх звільнити чи
Якщо ви кажете, то ви кажете, ні, чого звільнити, а добавити, а подивитися сьогодні, подивитися, куди, може, є люди вже пенсійного віку, дуже серйозно пенсійного віку. І директор, мабуть, повинен бути зацікавлений, щоб були гарні молоді.
Ну, Світлана Василівна, за пенсійний вік вже було. Вже було за пенсійний вік, ви знаєте, були контракти, Конституційний суд сказав, це не конституційно, дискримінувати пенсійний.
Так.
То ви, будь ласка, не дискримінуйте їх зараз.
Почекайте, а давайте говорити ще тоді про якість освіти. Давайте говорити ще й про те, наскільки сьогодні, наприклад, люди в змозі то забезпечити якість освіти. Я говорю навіть про тих людей, які, на жаль, не користуються, наприклад, якими новими то засобами, які сьогодні потрібні будуть. От у нас в школах до цих пір немає ще то кабінетів, я наскільки знаю, то де би батьки електронних могли бачити рівень знань освіти. У мене є, наприклад, звернення від батьків про те, що багато вчителів, наприклад, що деякі вчителі, скажімо так, пенсійного віку не проводять онлайн-уроки, якщо є змішана система навчання, не одне звернення.
У нас немає.
Тому говоримо, я вам кажу про звернення, які були до мене особисто батьків. Тому я говорю про те, що кожен директор сьогодні теж відповідає за якість освіти і за те, які сьогодні педагоги до них приходять. І якщо сьогодні вивільняються вчителі, які достойні, можуть гарно дати сьогодні рівень знань, то я думаю, що директори можуть бути зацікавлені саме в тому, то щоб такі вчителі прийшли до нього в школу. Чому ні?
Можна це питання треба було довивчити і дійсно по цих п'яти чоловіках, по цих людях, що з ними робити, куди.
Це питання буде вирішуватися в ході. І під час таких дій ніхто ж не зобов'язує нас на 100%. Через що питання виносилося за рік, що це питання можна
Персонально, хто, який вчитель, що він читає, викладає і звідки він, чи не Брусилова, чи з персонально по п'яти чоловіках інформація, щоб була. І з ними хтось спілкувався. Вони там, да, бастують, якщо разом збираються, понятно. Разом це є разом, разом і батька легко бити.
Ну, от через то тоді я і виступала і на нараді директорів, і перед прийомкою школи, і особисто <laughs> директора школи просила про це подбати і проговорити, розумієте?
Сьогодні, думаю, то що і директора повинні тих шкіл, які сьогодні їх стосуються, бути в цьому зацікавленими. Про те й говорилося.
Гром не грянет, мужик не
Тож якби замовчували, не виступали, не говорили про це, це було б тоді питання, да, до органу місцевого самоврядування. А так?
На сесії заслухаємо директора, вона записалась до виступу, розкаже.
Директор буде виступати?
Да, буде виступати, записалася. Громада, можливо, прийде хтось від громади. От, але нам треба зараз закруглятися, бо треба розпочинати сесію.
А в них
Ну, виносимо на сесію.
Так, виносимо на сесію, що ми будемо це. Є законодавчі для цього законом оголошені якісь. Якщо ми дійсно приймемо, то чого його не це? Будуть повідомлені, будуть виключені всі ці люди.
Ця тенденція буде
як всім, як любим працівникам, так.
Ну, питання болюче, це правда.
Це ж не діло.
Питання болюче завжди було і буде воно болючим питанням.
Болюче, так. Але треба-
І завжди це будуть дебати, це все розуміємо.
Ну, ще є в мене питання. Можна, так?
Да.
Якщо ми це зробимо, чи поправить це наше фінансове становище?
Звичайно.
І питань інших в нас не виникне. Чи, можливо, через місяць знову буде позачергова, я навіть не розумію, чого позачергова сесія. Позачергова, знову будемо збиратися і знову йти самим легшим шляхом.
А чого ви вважаєте це легшим шляхом?
Ну, бо це самий легший шлях, скоротили.
Нема фінансування, все саме.
Так. А як тоді ваша пропозиція як депутата, як отримувати тоді, де гроші брати?
Ну, де є у нас.
Ну, як отримувати?
А давайте перше, щоб знати, які гроші, щоб ми хоча б порядок цифр знали.
Ну, ми
Скільки це в рік? Мільйон, 2 мільйони, хоч порядок.
Я ж казав Микола Юрійович.
То не доплачено, стоп, це не доплачено, тільки буде з...
Це до 1 вересня.
А це з цього і випливає?
А це з цього і
Дивіться.
З малокомплектних шкіл.
Порахувати, зараз 5 звільниться вчителів. Вони вже зарплати, вже їх не буде, правильно?
Звичайно.
Ще доплюсовано. Ну, це що то все, оці всі цифри зводяться, і тоді виходиться на кінець опалення будуть
Під час. Ні, зачекайте, зачекайте. Давайте по черзі. Значить, в нас відбудеться економія тільки коштів державної субвенції. В нас школа залишається, садочок залишається. Ми як опалювали, так і будемо опалювати. Дітей як кормили, так і будемо кормити.
Ну, менше вже.
Ну, менше.
Ну, не так, але буде тут
звичайно, на 20 дітей стане менше.
От наскільки менше?
Вчителів на 5 стане менше, річний фонд заробітної плати.
10 година, да, голова запрошує на сесію.
Які би ми могли платити, які би ми могли. Дякую.
Зараз, так.
Голосуємо, то все виносимо.
В нас, коли ми міняємо тип, у нас не буде 5, 6, 7, 8, 9 класу. 5 класів у нас зменшується. В кожному класі 36 годин орієнтовне навантаження. Це по дві ставки. Це фактично ми зможемо зекономити от 5 на 2, 10 ставок протягом року наступного.
Дивіться, я гроші рахую не в ставках, у гривнях. Я не знаю, яка ставка у вчителя. От я не знаю. От мені би цікаво, скільки ми зекономимо на п'яти вчителях у рік, скільки ми будемо мати недофінансування, чи наоборот будемо фінансування мати.
Про недофінансування вам зараз ніхто не скаже, тому що треба чекати 1 вересня, коли діти прийдуть в школи, коли прийде субвенція, ми тоді побачимо, скільки ми недоотримаємо.
Ми зараз можемо знати, скільки п'ять вчителів за рік для громади, наприклад, якщо дійсно їх вивільнять, і вони не будуть працювати, будуть за них ці години мати в другій школі. Ну правильно ж, ми ж економимо на зарплаті п'яти вчителів.
На п'ятьох вчителях приблизно беріть 250 тисяч гривень на одного вчителя на рік.
Яка це буде, яка це От, все, от це вже мільйон 250 ми маємо.
Мільйон 200.
От вже от вона реальні цифри.
Орієнтовно мільйон на рік.
Оце реальні цифри вже пішли.
Ставимо на голосування.
Все, давайте голосуємо.
Так, хто за те, щоб винести проект?
Ні, поіменно.
Ну, поіменно.
Ну, я руки.
Ну так.
Хто за те, щоб винести проект даного рішення на сесію, прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Чмуневич.
За.
Нецевич.
Утримався.
Утримався. Бабіч.
За.
Так, Чмуневич, так. Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Дудін.
Утримався.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За, два утрималось. Сім.
Сім за.
Більшість за.
Більшість за.
Сім за.
Рішення прийнято.
Утримались двоє.
Все, порядок. Питання порядку денного, колеги, вичерпано. Дякую всім за роботу.
Переписати.